Вітаю! Я Круглій Діана, учениця 3 класу Вербівської філії опорного закладу загальної середньої освіти «Престиж» Гуляйпільської міської ради. Не знаю, як ви, а я ще та мрійниця, скільки себе пам'ятаю. Я постійно про щось мрію. М'яч кавунчик, набір принцеси, велика гойдалка, самокат, маленький братик, скупатися на морі, побачити тигра, лева і верблюда, ялинка до стелі на Новий рік, стати дизайнером. І майже все це здійснилося. Ось такі вони в мене були до. Ранок 24 лютого змінив усе. Тривожні, радісні йдуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує села й міста перетворити хоче на руїну. Я враз стала дорослою, звісно, що не зовсім розуміла, як це, що це, за що змінилися мої мрії. Рідна домівка, стежина до школи, рідні друзі, головне – вдома, мирне життя і надія. Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, но мрія є одна на всіх. Вірю, скоро перемога, мир і повернення додому. Прочитала якось я в тіктоці: мрії сильних формують дійсність. А ми, українці, сильні, сміливі, волелюбні, з однією мрією на всіх. Тож вперед до перемоги, миру і омріяного повернення до рідних домівок. Мріємо, формуємо нашу дійсність разом.